Стоматологічний факультет від медичної академії знаходиться на стометрівці, все рядом, поруч, біля центру. Від ратуші йдете до е, пошти і виходите відразу на стометрівку. Ось такий факультет великий, стоматологічний факультет медичної академії. Ми підходимо до перехрестя, до ратуші, до головпоштампу. Все знаходиться рядом. Ось бачите. Ось тут ми з вами були на стометрівці. Так виглядає гарно. Стометрівка Івано-Франківська. Ми вийшли з вами на це перехрестя. Тут Укрпошта знаходиться, фонтан, там ратуша. Ось таке перехрестя. І тут знаходиться стометрівка. Такий центр Івано-Франківська, частина. Всі гуляють. Центральне місце, місце зустрічі. Я вам вже показувала, так виглядає. Тут знаходиться Укрпошта, центральний головпоштамп України. Ось в цій будівлі. Ось тут Укрпошта, я вам казала, ця будівля знаходиться отак от в центрі, тут все рядом. Тут знаходиться ЦНАП, місце реєстрації для внутрішньо переміщених осіб, біженців, переселенців в центрі. Орієнтир вам стометрівка. Ми там з вами були. Ось так от. Тут Укрпошта знаходиться.
В ту сторону ратуша, церква. Орієнтир вам, як дібратися до стометрівки, ось ратуша. І проходите сюди, тут ми з вами були. Це знаходиться рядом. Ось там знаходиться стометрівка. Бачите, відразу ратуша. І проходите стометрівка, пошта, там, де ми з вами були.